Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Після останніх інцидентів з літаками Р Ф в Чорному морі, а також напруженості біля Білорусі, також Каховки, Дуда вперше прилетів до Києва. Справжній польський брат видає базу. Крім того, що він зазначив таємно давати відпір на кожну агресію Р Ф щодо польських патрулів у Чорному морі. Президент Польщі Анджей Дуда заявив, що Україні необхідно надати такі гарантії безпеки, щоб зробити неможливим потенційний напад Р Ф у майбутньому. Про це він сказав під час спільної прес-конференції з президентами Володимиром Зеленським і Гітанасом Науседою у Києві. Повідомляє «Європейська правда». Дуда наголосив, що безпека України – це безпека нас усіх, це наш спільний інтерес. Він висловив сподівання, що Україна стане повноправним членом НАТО у майбутньому і додав, що робитиме все можливе, щоб це сталося якомога швидше. Польський президент нагадав про свої переговори з міжнародними союзниками, в ході яких обговорювалися гарантії безпеки для України. Сьогодні надзвичайно важливим є те, щоб зміцнити безпеку східного флангу НАТО і якомога більше наблизити Україну до НАТО, охопити її такими гарантіями безпеки, які б відбили охоту російського агресора до нових актів агресії проти України, сказав Дуда. Як відомо, на липневому саміті НАТО у Вільнюсі Україна прагне домогтись чітких формулювань щодо перспективи отримання членства в Північно-Атлантичному альянсі. Раніше міністр закордонних справ Великої Британії Джеймс Клеверлі заявив, що Лондон буде дуже прихильним, якщо Україна зможе пройти через спрощений процес вступу до НАТО. Канцлер Німеччини Олаф Шольц пообіцяв Україні довгострокові гарантії безпеки. Водночас він розвіяв сподівання Києва на прискорений вступ у НАТО. В той же час президент С Ш А Джозеф Байден заявив, що не підтримує ідею спростити вимоги для України на шляху до членства в НАТО, натякнувши, що безпекова система нашої держави є корумпованою і не відповідає стандартам. Зокрема, Байдена запитали, чи спростить він умови вступу України в НАТО. Він коротко відповів «ні», тому що вони повинні відповідати єдиним стандартам, тому я не збираюся робити це. Водночас господар Білого дому визнав, що українська армія зараз відповідає стандартам країн НАТО. Однак він висловив сумнів у тому, чи відповідає стандартам українська безпекова система загалом і чи не є вона корумпованою. Раніше окремі західні видання інформували, що Байден нібито підтримав пропозицію щодо того, що Україні не потрібно виконувати план дій щодо членства П Д Ч для вступу в Альянс. Також нібито усе більше держав-членів Північно-Атлантичного альянсу підтримують спрощений вступ України, який передбачає відмову від П Д Ч. І це рішення можуть затвердити на саміті НАТО у Вільнюсі. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.